Так, Юрочка, вийшла я на центральну дорогу. Тут ось зайшла в цю фармацію, теж хлорофіла немає. Ось дивися, монашечки стоять в білих юпочках і в білих цих, еге, гарно як. Так, поліція, скора помощь, що це? Боже, madre mia. <laughs> Уносим ноги, тому що ще загребуть. В общем, йду в іншу сторону, знову ж таки, ближче до центра, тому що там щось далі, я так пам'ятаю, немає цікавих кафешок. А, да, ось кафешка є на углу. І я хочу випити кави, блядь. Я хочу кави. Що це таке робиться? Що сьогодні в мене не складушки якісь. Юрочка, ось що, коротше, я зустріла тут кафешечку. Я її давно запримітила, але ніколи тут не була. Я дивлюся, тут пусті столики. Поэтому я думаю, що я зараз тут і приземлюсь. У нас жінка сидить біля вікна. Дуже красиво приземлилась. Hola. Ага, ще дві бутерброд з лососем. Интересно, да? Дуже цікаво. Дивися, яка ліпка. Прикольно. Ну, ти знаєш, я тут не бачу нічого такого достойного. Блядь, да що ж це таке? Мене сьогодні нічого не влаштовує, понімаєш? В общем, ні. Тут кроме чизкейка і бутерброда з сальмоном нічого нема. Уходим. А знаєш що, Юрочка, ми, наверное, сейчас будемо йти, там є одна кафешечка з канолі. Канолі, ти знаєш, це сицилійські піроженки. Мені дуже подобаються. Але я хочу тобі сказати, ми були у Венеції з Антоніо, і там я купляла канолі, тому що я думаю, ну це ж Італія, це ж родина канолі, понимаєш? Тож в Італії ж повинні бути найсмачніші канолі. А ніфіга, боже, яке воно було сухе, яке воно було недобре, понімаєш? Що я, звісно, плювалася Але фоточки красиві зробила. Ну, такі, знаєш, тематичні. Сижу така і улибаюсь. Ну, правда, це ж я улибалась перед тим, як його скуштувати. <laughs> Ще не знала, що воно гамніще, понімаєш? Ой, коротше, Антоніо для мене приготував канолі. Самі найсмачніші. Ну, звісно, тому що він з любов'ю, з увагою купував самі найкращі продукти. Понятно, що дуже смачне. Юрочка, хочу тобі показати ось оці баришні. Оці баришні, які роздають оці веточки, вони тоді вимагають гроші за ці веточки. Вони кажуть, що воно безплатно, а на самом деле воно платно. Вони кажуть, 20 євро. Ти представляєш? В общем, це циганки. Вони, не знаю, де беруть ці ветки, а потім цепляються до туристів, там, типа, читають по руці, понимаешь? І це саме, і вимагають потім гроші. Ну, в общем, банда іще та. Коротше, Юрочка зайшла тут в одну вулицю, не пішла на центральну. Хочу подивитися, що тут за магазинчики. Ну, це ось що. Продаються піроженки, але це не кафешка, щоб попити кавуськи. Ну, таке. Ага. А це що, диви, таке інтересне? Еге. А, Боже, як тут смачно пахне ванількою, знаєш. Це пахлава, баклава. Красота, да? А, це ж воно пахне жареними цими оріхами. Це цими, да? Угу. Дивися, дивися, яке тут рахат-лукум. Рахат-лукумчик разный, да? Симпатичный. 100 грамм 4 евро на минуточку. Баклава тоже 100 грамм 4 евро. Ну, так, ходимо і улибаємося. Пішли далі. Коротше, Юрочка, ось що, дивися, який я зустріла тут магазинчик. Диви, яке тут взуття цікаве. 140 євро, 150. Дуже цікаве, да? Ексклюзивне. Таке прикольне.
Угу. 120 євро. Интересно. Макія, Макія. Поліція ходить, охороняє, це дуже добре. Дивіться, яка прикольна, 100, 150 євро. Ну, таке цікаве, ексклюзивне, незвичайне, да?